Поговоримо про робот BOLT+. Робот BOLT+ розміром з бейсбольний м'яч. Він знаходиться в міцній полікарбонатній оболонці, ударостійкий, водонепроникний. На верхній частині робота є яскравий L C D-дисплей. Навколо плати знаходиться кільце світлодіодних ламп, які ви можете запрограмувати. Він оснащений безліччю датчиків, які дозволяють робити дійсно цікаві речі в програмуванні. Тепер, якщо ваш робот вимкнений, світло і екран вимкнені, просто трохи струсіть його, щоб розбудити. Екран покаже анімацію, а потім буде чергуватися між рівнем заряду батареї, C D та ідентифікатором робота. Добре, і як тільки ваш робот увімкнеться, ви зайдете в додаток Sphero Edu, щоб підключитися. Ви натиснете на іконку підключення у верхньому правому куті, і ваш робот буде в списку. Як тільки ви підключитеся, екран вашого робота увімкнеться, і світлодіоди змінять колір на той, який ви встановили на вашому iPad. Ми обожнюємо новий дисплей на роботові BOLT+. Вам сподобається. Є багато ви можете зробити з ним на екрані керування, змінюючи різні зображення, які доступні. Тепер в програмі Sphero Edu ви переконайтеся, що ваш робот знає, куди рухатися вперед, щоб його націлити. Є два способи націлювання у Sphero Edu. Один зі способів націлювання робота – це ручне націлювання. Воно дозволяє вам взяти робота, розмістити його і націлити в будь-якому напрямку. Або скористайтеся програмною версією націлювання робота і через додаток, як чи раніше. Коли ви та ваші учні закінчите програмування, ви можете відключитися від робота, використовуючи екран робота тут у додатку і натиснути «Відключити». Альтернативно, ви можете помістити свого робота в зарядний пристрій, і як тільки він отримає сигнал зарядки, він автоматично відключиться від вашого додатку.